Вітаю вас. І знову черговий гридень. День гри. Їдемо в Карбон. Даже не знаю, Черкаси чи Білозір'я. Зараз знаю. По-любому буде цікаво. Після перших двох турів команди очок не втрачали. І взагалі у нас ще попереду з ними півфінал Кубку області. Ну от немає сумнівів, що буде гаряче. Ну а ви побачите все.
А добавити водички в еспресо?
Кота? Сердечко, романтика. А кота якого?
А цукор не кидали.
Ондо. Це він на нашому місці, да?
Поставив телефон.
Це твій стульчик?
Конечно, я ж той раз був.
Особистий, да? Персональний?
Ну я ж привіз з собою.
<laughs>
Ну, Ну, по-перше, почнемо приємно. Все. Я тебе вітаю з днем народження. Здоров'я. Е, Що, ребята, Карбон. Дуже амбіційна команда і щось вони дуже якби хочуть у нас вигравати. Ми самі розумієте, дуже не пальцем роблені і вміємо грати в футбол. Так що десь ці всі моменти трошки залишаємо роздівалки, а вже виходимо і граємо. Десь е, такий невеличкий аналіз їхньої гри. Передачі туди, йде нав'язування боротьби і там вже е, завершення. Тобто такий, якби,
Але не біла?
Опять вы.
Опять я.
Все є.
Концентрація, концентрація при особливо атаках, флангових до того моменту, поки м'яч не прибили в центр поля. Не виключайтесь, доігруйте кожен епізод. Десь підскок, десь не прийму, десь треба помішати. Не виключаємося. Подсказ, робочий подсказ, буде чути нам. Я граю, значить, пропускати не так, що в останній момент за долі секунди починати щось видумувати. Всім удачі з
Пані панове, звучить державний гімн України.
тридцять третій Ярослав Ізотов. тринадцятий Ігор.
Ну і, власне, про сам матч. Він, до речі, відбувся в Білозір'ї, хоча "Карбон" на початку сезону позиціонувався, що він прийматиме і на центральному стадіоні в Черкасах, але конкретно, ну, з якихось причин, обставин, цей поєдинок відбувся в Білозір'ї на штучному полі, добре знайомому обом командам. Обидві команди, до речі, тут уже цього року зустрічалися. Нагадаю, в рамках Кубка Першина, і випуск ФК УТК Будні про це вже був. Перший тайм пройшов, як по мені, за рівної гри. Невелика кількість гольових моментів, практично не помилялися команди в захисті і при цьому демонстрували дуже пристойний рівень гри. Тобто рівень гри, який підтверджує амбіції обох колективів на цей чемпіонат, на цей сезон, бо ще й кубок є крім чемпіонату. Так от, гра підтверджувала, що амбіції не безпідставні.
В першому таймі голів, власне, не сталося, і команди на перерву, попри всі старання, пішли за рахунку нуль нуль.
Ви думаєте забивати голи чи ні? А ні, зараз поміняємо команди, блядь.
Дима, зачем?
Что? Без какого мяча? Обычная подножка не успевает человек. А, так это уже другое. Это снимать дается на третий. Зачем нагнетать?
Раз, два, три, зупиняєш ще. Ну ти так я, блядь, був, блядь, на, на весь цей був, блядь. Він сюди не побіжить. Що хочеш там зроби? Нарушай, блядь, получай карту. Пройшла. Вони вже стоять штрафної ждуть.
Давайте, може, хтось за Світа на одинадцять чи на тайм, а хтось поборіться на ближній штанг. Вони дивитися самі високі. У них там теж Світа грає два як мінімум ігрока. Орел і ще хтось. Хтось на ближній поборіться, може вийти.
У нас впереді, блядь, заряд забиває, Потап з флангу, я з флангу.
Щас я.
По перерві, по відновленню гри, тепличники приклали максимум зусиль, щоб перехопити ініціативу в цьому матчі, захопити ту ініціативу і щоб мати перемогу. Ну, це логічно, обидві команди хотіли здобути перемогу. Ось бачите, який чудовий момент був Віталія Зорі, він чудово зіграв, пробив головою, але м'яч у лічених сантиметрах пройшов поряд з поперечиною. Ну так тривало хвилин десять-дванадцять, а потім стався от, ключовий фрагмент, ключовий відрізок у матчі, який, власне, і вирішив долю цього поєдинку. Ну і зараз подивимося по е, фрагментам з трансляції обласної асоціації, що сталося. Ось епізод, який розпочався на лівому фланзі нашої оборони. Костянтин Дашко, ну, можливо, через хвилювання, надмірне бажання показати себе перед земляками, помилився, потім повторна помилка, яка не везе, то не везе. І м'яч в підсумку ще й від Святослава Дудника відскочив до суперника, і рахунок на п'ятдесят сьомій хвилині було відкрито. Не встигли отямитися, і ось на п'ятдесят дев'ятій хвилині Тенжицький рахунок і подвоїв. Ну, ось так на рівному місці, за рівної гри. Навіть на початку другого тайму тепличники спробували перехопити ініціативу. Так от рахунок відразу став два нуль, два нуль на користь господарів, на користь черкаського «Карбону». Скажу так, за рівної гри, яка була до цього, це вже була дуже помітна фора. Не скажу, що така різниця не відіграється, в футболі всяких див було, але дуже важко було це зробити. Тепличники, звісно, приклали максимум зусиль для цього, вони намагалися атакувати, але «Карбон» не притиснувся до власних воріт. При будь-якій найменшій нагоді вони атаку відповідали на атакою. Ну і, в принципі, голів більше того дня нечисленні вболівальники не побачили. Отож, черкаський «Карбон» здобув свою третю перемогу з трьох у чемпіонаті, а тепличники у графі поразок поставили першу одиничку. Будемо сподіватися, що й останню, тому що висновки буде зроблено. Голову попелом точно ніхто не посипав і посипати не буде. Ну і ми з вами вболіваємо і дивимося за цим сезоном. До речі, з тим же самим «Карбоном» черкаським попереду ще два півфінальних матча Кубка Черкаської області. Все попереду.
Максик, Максик, а будь тут забери мяч.
Шановні друзі, тайм закінчився. Вітаємо Карбон з перемогою. Дякуємо вам за підтримку і чекаємо на наступних матчах.
Дякую.
Доброго дня. Поділіться враженнями від прошедшого поєдинку.
Е, Добрий день. Ну, що сказати, гра була цікава, напруга була майже весь матч. Рахунок, е, рахунок вважаю по грі десь, е, мабуть, у Карбона сьогодні було більше бажання досягти такого результату. Ну, вони його досягли, з чим їх і вітаємо.
Все, дякую.
Щось питати щось буде, ні?
Вітаю з перемогою. Поділіться враженнями після цієї гри напруженої.
Спочатку хочу подякувати нашим хлопцям, які нас захищають, бо завдяки їм у нас є ця можливість грати сьогодні спокійно, без тривог. Стосовно гри, е, скажу так, вважаю, що це була е, гра за чемпіонство в перших турах, бо е, принципові суперники довго налаштовувались, е, готувались до гри. Е, І вважаю, що цілком закономірно по грі здобули за- заслужену перемогу, але суперник дав гарний бій для нас.
Все, дякую.
Євро двадцять двадцять чотири. Молода людина засумнівалася, що німці вийдуть в півфінал.
Ну нічого.
Сумніваюся. Засумнівалася.
Та ми нічого.
То есть заключаємо парі. На що? Е, там була одна людина, там на туалетну бумагу спорила зі мною з Месі, Аргентина, всі діла.
Я красиво їм все пояснив, кажу, якщо вас не буде, то ви ж розумієте, що, блядь, колись на вас це ляже, що ви не при...
Ну що, на блок туалетної паперу, да? Давайте на блок туалетного паперу.
не були присутні.
Е, і салон масажний. Все, от Димы, освежи.
Все, залишай.
И ос- освежитель от салона, спонсор нашей программы. Так, э, значит, значит, в чем заключаемся? Я кажу, що мінімум немцы в полуфинал. Ти кажеш, вони не виходять.
Да, я кажу, не виходить.
Да, но туалетну бумагу ти мені тоді торжественно приносиш.
Добре.
Договорилися? Ну, я, естественно, если тоже не выходят, приносят. Э, вот так, давай делаем так камеру. А, бляха-муха, вот так. Давай. Раз, все.
Я переб'ю.
Давай. И освежитель с тебе при любом раскладе победителю. Все.